Зрозуміло. А як ретроградний Меркурій впливає на політичну сферу?
Ну, тут можна багато говорити, але зараз політична сфера, ну, по-перше, можна дивитися ще нашу карту України, чи там не тільки нашу карту, взагалі карти країн, дивитися, де Меркурій знаходиться. І, наприклад, Меркурій зараз в Ракові знаходиться, ретроградний. І, відповідно, це по одній з наших карт він знаходиться на Лагні, ну, в асценденті. От. І також, якщо подивитися, наприклад, Зеленського, нашого президента, то у нього це третій дім. Третій дім – це воєнні сили. Це армія, сусіди, воєнні сили. Тобто ретроградність, і ще й третій дім – це дім комунікацій. Тобто якась зараз, що у нас відбувається? Там Меркурій – це студенти, які вийшли там на вулиці, да, у нас було таке. Відповідно, третій дім – це якраз порушується комунікація з студентами.